У нас в порядку денної вченої ради стоїть питання, ну, декілька поточних питань, тому що вченій раді треба проводити життя, ще, ну, поточні питання. І буде питання щодо ну, розгляду ситуації. І ну, ми розглянемо питання про те, щоб розрядити обстановку в університеті. Мається на увазі усунути конфлікт, який виник між частинами студентів, одна є різні групи з різними думками, серед викладачів. І це дуже погано, тому що дестабілізація роботи йде, навчальний процес, якість його понизується і все і таке інше. Тому ми прийняли рішення винести на вчену раду ну, проєкт рішення, це вчена рада повинна ще схвалити, про дострокові вибори ректора Ужгородського національного університету із забезпеченням гарантій ну, усунення маніпуляцій в цьому процесі. Ми сьогодні будемо звертатися до Міністерства освіти і науки України, коли воно запрацює, але ми сьогодні відправимо ці документи, що просимо оголосити дострокові вибори ректора. І запобіжним заходом є, що виконувач обов'язки ректора або ректор університету, якщо він претендує на оці вибори, тобто брати участь, він в цей час не має бути на посаді. Я думаю, що це справедливо, всіх задовільнить, і хай колектив демократично визначається. І на цей час ми хочемо ну, встановити мораторій на звільнення працівників, поки нового ректора не оберуть, далі вже хай буде, на реорганізацію структурних підрозділів. Хай колектив спокійно розбереться. І ніхто не зможе завадити виборам ні виконуючого обов'язки ректора, ні ректор колишній чи, можливо, майбутній.
Скажіть, ви в якому зараз статусі?
Я зараз ректор.
Ну, тобто, а вчора була заява, що ви відсторонили себе. Тобто, чи це сьогодні вчена рада вирішить?
Ну, я не маю права, це Міністерство освіти. Ми звертаємося до Міністерства освіти про дострокові вибори, і Міністерство освіти вибере форму. Якщо будуть оголошені вибори, чи я на цей період, воно мене відправить в відпустку, щоб я не заважав, чи буде інша форма призупинення контракту, я не знаю. Там нема зв'язку з міністерством. Тому, але це вчена рада вирішить, що ректор, діючий, тобто я, не буду брати участь в організації і проведенні виборів.
І якщо інші кандидати будуть, ну, захочуть приймати участь, вони теж не повинні бути очолювати. Хай буде, ми всі, Україна за що боролася, ми маємо тепер це підтвердити. Якщо демократія, то хай буде демократія до кінця.
Я правильно розумію, що ви будете брати участь у виборах, коли вони будуть призначені, у виборах ректора?
Ну, якщо вони будуть призначені, я буду відчувати, що, ну, підтримка у мене є в колективі. Зовнішній чинник, наприклад, Міністерство освіти, ну, буде вести таку політику, яка співпадає з моїми переконаннями в вищій освіті. Буде нормальна ситуація в краї, в області. Можливо, я не виключаю, що я буду брати, але якщо цих чинників не буде, я не буду брати.
Які у вас відчуття? Яка підтримка з боку студентів і викладачів? Чи вважаєте ви, що ви вже зробили достатньо для того, щоб показати цим людям, котрі сьогодні проти вас, що ви гідні бути ректором? Я маю на увазі все, і побутові,
Це беззаперечний факт, це всі знають. Просто зараз про це бояться, багато людей бояться говорити. На сьогоднішній день в університеті, ну я знаю, просто це бачать, зроблено більше, як за останні 20 років, за півтора року.
і це ваш аргумент на користь того, що ви можете залишитися.
Ну, він очевидний, і я його не буду, ну, піарити. І, ну, як залишитись, я не буду заважати, але якщо я буду брати в майбутніх виборах, ну, звичайно, я буду нагадувати про це, що оці півтора роки були успішними в університеті. Це завершення в цілому акредитації за четвертий рівень, і над 15 позицій в рейтингу університет піднявся серед класичних. Це, ну, я не буду інші показники.
Пане Федоре, чи не вважаєте ви, що дуже багато політики в цьому питанні, і, зокрема, в освіті взагалі в Україні? Чи не вважаєте ви, що варто було би все-таки якимось чином обмежувати оці політичні впливи на освіту, на УжНУ, зокрема? От церква, кажуть, та від'єднана від держави, так би мовити, від політики, я перепрошую. Можливо, так якимось законодавчим чином зробити те, щоб і освіта отак не мала стільки впливу, точніше, політика на освіту. Тобто, чи можна це зробити? Ви як науковець, людина в освітній галузі?
Я, ну, 100% впевнений, що є, ну, ті місця, або де, можливо, потрібна політика, це, можливо, в органах влади, де, ну, політичні партії, вони ж обираються, представники є. Там політику не усунешся, тому що це фракції, групи, там політичні ознаки згідно законодавства. Але згідно діючого закону, наприклад, про державні установи, в тому числі про університети, тут не мають права діяти жодні ну, партії в університеті і осередки. А це звідси прямо випливає, що університети повинні бути поза політикою, я в цьому переконаний.
Колектив вимагає відставки ректора, негайної відставки. Він сьогодні в цьому приміщенні повинен написати заяву за те, що він порушував права людини у Ужгородському національному університеті. І ми, викладачі, вважаємо, що він не має морального права бути керівником нашої установи.
То питання, уточніть, будь ласка, питання в його членстві в партії чи...
Питання не тільки в його членстві партії, а в тому, що він був активним представником режиму Януковича в нашій області. Він безпосередньо брав участь у порушеннях прав людини, він фінансував цю партію, і така людина не має морального права бути. Крім того, він завдав неймовірно багато шкоди нашому університету.
Але ж те, що зроблено, і студенти це бачать, і викладачі, я маю на увазі от побутові деякі речі, тобто чи це не аргумент?
Я звертаю вашу увагу, після того, як розійдуться, зайдіть на ліву частину цього корпусу і на праву. Ліва частина дійсно вкладені мільйони в коридор. Права частина, вся це навчальні аудиторії. Вони як були вбиті, так і залишаються вбиті. Оце підхід партії регіонів, показуха на кожному кроці.
Як ви думаєте, чи сьогодні проголосують за дострокові вибори на вченій раді?
Вчена рада не має права голосувати, тому що очолює вчену раду сам ректор. І рішення вченої ради вводяться в дію наказами ректора. І самі розумієте, що не може бути в наказі ректора, сам собі він не може висловити довіру чи недовіру. Крім того, вчена рада сформована не у відповідності до закону. У ній не представлено цілий ряд факультетів нашого університету.
Яка процедура зараз? Тобто, що ви як викладачі будете робити?
Процедура – громадський тиск, який здійснюється на ректора з вимогою, щоб він пішов у відставку.
Але хтось мусить призначити дострокові вибори і усунути його принаймні.
Дострокові вибори він повинен написати заяву, піти з посади. Завтра буде або післязавтра міністр освіти, який призначить виконуючий обов'язки ректора Ужгородського національного університету.